Щороку двадцять другого січня українці відзначають День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Цьогоріч педагогічний склад та курсанти Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія відвідали Алею Слави, де поховані герої Ізмаїльщини, що загинули у російсько-українській війні. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять наших героїв.
Це свято зі сльозами на очах. Це свято, коли від луганських териконів, донбаських степів, полів Херсонщини, полів Харківщини, все це єдине, ціле і недоторкане. Все це наша країна.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Запануєм і ми, браття, що ми, браття козацького роду.
Така думка, що ми маємо саме тут, саме тут, сьогодні, в нашому місті, яке є державним кордоном нашої країни, вшанувати пам'ять наших ізмаїльців. Тут, на Алеї Слави, є різні люди, які за волею свого серця пішли боронити нашу землю. Все, що відбувається сьогодні, це заради вас, заради того, щоб ви відчували себе господарями, а не рабами. Я бажаю всім вам, діти, жити, відбудовувати нашу славетну Україну і пам'ятати, ціною чого ви будете жити.
Ми е, повинні пам'ятати всіх, всіх, хто загинув за гідність України. Ми долучили наших курсантів сьогодні до акції покладання квітів та е, шанування героїв міста Ізмаїл, які віддали своє життя за честь, гідність, соборність України. Все можна вибрати в житті. Не можна вибрати тільки матір та батьківщину. І от за цю батьківщину всі ці молоді хлопці Всі ці мешканці міста Ізмаїл свідомо віддали своє життя.
Далі на честь Дня Соборності на березі Дунаю курсанти Дунайського фахового коледжу влаштували урочисту ходу з прапором України.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Наприкінці заходу курсанти вишукувались вздовж берега Дунаю, по якому проходить кордон нашої країни, та, взявшись за руки, створили ланцюг незламності, який символізує міць та силу нашої оборони.
Шановні курсанти Дунайського фахового коледжу, Національного університету Одеська морська академія, щиро вітаю вас з Днем Соборності України!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.